Вітаю на каналі Мікс моментів. Таня Овдійчук. Телефон довіри вимкнено. Як же пощастило любити свою роботу. Юля біжить сюди, ніби на свято, а не на стажування. Інколи навіть пізно ввечері. Приємний чоловічий голос. Доброго дня. Ой, вибачте, вже ніч. Розкажіть, що у вас трапилось? Та ні, нічого термінового. Якщо ви потрібні комусь іншому, то... Не хвилюйтесь, поки немає іншого дзвінка, можу вас вислухати. Як до вас звертатися? Я думав, це анонімна лінія довіри. Ви можете не представлятись або назвати лише ім'я. Мене звати Юлія. Це дуже особисте, Юліє. І я не знаю, з ким про це можна порадитись. Я вперше закохався так сильно. Проблема в тому, що в ту саму дівчину закоханий і мій кращий друг, і він зізнався мені. Так, це непроста ситуація. А кого обрала дівчина? Я не знаю. Я не запитував її, ми одногрупники, і ще мені здається, якщо я зніму свою кандидатуру, у друга все вийде, розумієте? Можливо, саме тому він вам зізнався? Можливо. А до якого рішення ви схиляєтесь зараз? Віддати її йому. Але це буде дуже боляче. Я не зможу бачити їх щасливими разом. Чому вам ближче саме це рішення, а не інше? По-моєму, це порядно, не заважати другові, не руйнувати його щастя. Ви і ваш друг рівні в правах на щастя. Якщо ви знімаєте кандидатуру, ви позбавляєте дівчину вибору. По-друге, я не готовий зараз одружуватись, не можу запропонувати їй нічого, крім себе успішного в майбутньому. Після завершення універу планую поїхати у Львів. А друг готовий до шлюбу? Не знаю, але він залишиться вдома і працюватиме тут. А дівчина планує їхати чи залишатися? Не знаю. Думаю, вам варто розкрити карти і перед нею, і перед другом, дізнатись про її плани. Це складно. Це точно зіпсує наші стосунки з ним.
Життя непросте, але щоразу здаватися без бою – не кращий вихід. Як і даремно змагатися. Побудьте на лінії, у мене ще один дзвінок. Юля мусила перемкнутися на іншого додзвонювача. На її розчарування хлопець не став чекати, відімкнувся. Виклик за викликом, розмова за розмовою. Складні життєві випробування, емоції. Практика на телефоні довіри – обов'язкова школа для випускників факультету психології. За короткий час розумієш усі особливості обраної професії. Це кілька годин на тиждень іноді ставали причиною безсонних тривожних ночей і темою супервізій. Чи правильно пораду дала, чи професійно себе поводила, чи не зруйнувала чиюсь долю. Діти, підлітки, пенсіонери, мами в декреті, невзаємне кохання, сімейні чвари, булінг у школі, мобінг на роботі. Непрості історії, які потрібно вислухати доброзичливо і не згоріти самі. Новий дзвінок. Доброго вечора. На зв'язку психолог Юлія. Що у вас трапилось? Олег. Проблема особистого характеру. Я слухаю, розповідайте, будь ласка. Мені здається, друг хоче відбити мою дівчину. Чому ви так думаєте? Я бачу, як він дивиться на неї, як намагається отримати її увагу. Неприємно. Друг називається. А він знає, що ви зустрічаєтесь? Я сказав йому сьогодні. Сьогодні ви йому сказали, але раніше він не знав. Він мій друг, він мав здогадуватись. Олеже, іноді люди помиляються навіть в трактуванні почуттів всередині родини. Що вже говорити про інших людей? А що про це думає ваша дівчина? Вона також могла б сказати, що ви зустрічаєтесь? Хлопець або чоловік у слухавці зітхнув. Ну, ми з нею ще не обговорювали, що вона моя дівчина, але я зізнався їй в почуттях. І вона відповіла, що я їй подобаюсь. Це неоднозначна відповідь. Ви можете подобатись їй як друг, а друзів у дівчини може бути декілька. Я розумію. Ви сказали другу, що зустрічаєтесь, бо боїтеся конкуренції? Так. Дівчина може обрати його, а не вас. Наскільки реально, що вони будуть разом? Так, Максим сильний конкурент, він приваблює дівчат. Припустимо, вона обрала вас. Ви будете разом. Наскільки це вплине на вашу дружбу з ним?
Будемо дружити, але коли вона не поруч. Наскільки це реально? Через рік він збирається поїхати з міста. Ви чекаєте цього? Якщо чесно, так. Тепер уявімо, вона обрала не вас, а його. Це неприємно. Я не погоджуюсь. Ви відступите? Ні, я не зможу. Я не хочу про це думати. І все ж, уявіть найгірший розвиток подій. Вони щасливі разом, цілуються при вас, планують жити разом. Жахливо. Що ви робитимете? До закінчення універу уникатиму, а після побачу, що буде. Якщо він поїде, буду поруч з нею. Якщо вона поїде з ним, стане легше, бо я їх не бачитиму. Можливо, ви зустрінете іншу, підете на роботу, там з'являться нові знайомі. Я відмовлюсь від неї тільки тоді, коли буду впевнений, що мені нічого не світить. Ви вирішили боротись за кохання, я поважаю ваш вибір. Так, кохання важливіше за дружбу. Для всіх по-різному. У людей бувають різні пріоритети. Важливо, щоб вони розвивали людину, а не руйнували її. Дзвінки, розмови, долі Юля пам'ятала кожного і кожну якийсь час. Вела спеціальний щоденник, звітувалась вчителям, проходила додаткові курси, росла професійно і навіть почала особисту практику. А телефон довіри тимчасово припинив діяльність через брак фінансування. Одного разу в їдальні юридичного корпусу підсіла за стіл до незнайомих старшокурсників. Іншого вільного місця не було. За воркбуком юридичної англійської визначила перед нею правники. Мініатюрна блондинка і двоє гарних парубків. Вона фліртує з обома. Хлопці дотепно відповідають. Один із них – стрункий шатен, галантно звільняє для Юлії більше простору поруч із собою. «Вибачте, немає іншого вільного місця», – говорить вона. Білявці не дуже подобається, але вона ввічливо мовчить. Хлопці натомість представляються. Максим, правничий факультет, майже магістр. Юля сміється. Дуже приємно. Бакалавр психології, практикуючий психолог Юлія. Олег Мичко, юрист. Другий хлопець здається більш серйозним і менш балакучим.
А це Ілона, відмінниця і красуня, окраса правничого факультету і нашого життя. Напівжартома лестить подрузі Максим. І тут Юлія впізнає голоси. Це ж треба! Кілька хвилин правники намагаються жартувати між собою, як це було до появи Юлії, але в них вже не клеїться. Юля, всупереч всім правилам, намагається відгадати по невербальним сигналам, хто з хлопців більше подобається Ілоні. Та їй здається, що окраса факультету лише підбурює обох, насолоджується їхньою конкуренцією і не закохана у жодного. Ох, як же це непрофесійно підглядати в чужі життя, ще й виносити якісь вироки. Юля хоче піти якнайшвидше, але щойно вона встає, Максим торкається її руки. Здається, я тебе пам'ятаю. Можна тебе на кілька хвилин? Він обіймає її за талію і відводить від столу під здивованими поглядами одногрупників. Вони виходять зі столової. Давай по каві, якщо не поспішаєш. Максим киває на невеличку кав'ярню. Ти п'єш лате чи якусь іншу? Я помітив, гарні дівчата віддають перевагу лате. Юля сміється. Я перестану бути гарною, якщо замовлю щось інше? Вони п'ють міцне американо. Вона чекає продовження ініціативи від Максима. Ти ж та сама Юлія з телефону довіри, правда? Запитує він. Вона киває. Я дзвонив туди ще кілька разів, але натрапляв на інших психологів, визнав він. Дуже хотів натрапити на тебе, але... Він театрально розвів руками. Телефон довіри вимкнено, абонент не в мережі. Так, лінію закрили через брак фінансування. Я радий нашій зустрічі, якщо ти пам'ятаєш мене. Вона ще може сказати, що ні, не пригадую, і тоді він вибачиться і піде до своїх друзів. Але Юля каже: так, я впізнала твій голос, хоча ти й не представився тоді. Ну що ж, тепер ти бачила нас трьох. І ти психолог. Скажи, що робити? Психологи не приймають рішень за своїх клієнтів. Вони лише підказують правильний шлях. До них підійшла група галасливих студентів. Про можливість особистої бесіди годі було й мріяти. Та й скоро нова пара. Можна я тобі дзвонитиму? Так лінію ж закрили.
Можна, я дзвонитиму Юлії, а не лінії, якщо ти, звісно, залишиш свій номер. Я не консультую знайомих, це непрофесійно. Ми поговоримо про каву, складемо контракт щодо дозволених тем. Юля посміхнулась. Або Максим знімає кандидатуру, або вона стане ще одним кутом цьому багатокутнику. Вона продиктувала номер. Після завершення навчання і сама збиралася у Львів.